Там, де і Нісан.
Сьогодні протягом дня, знаєш, приємно спостерігати, ти якось так от до кожного індивідуально. От я проходився і дивлюсь, цей стріляє, цей десь наводить. І ти от, ну, дуже так от кожного поправляєш, знаєш, як от крутий репетитор, <laughs> знаєш, для дітей шукають в школі там з англійської мови. Ти точно так само там от з військової справи. От в тебе таке от, це терпіння, чи це вже просто кров'ю ці закони написані?
Досвід.
Просто досвід, да?
Да. До кожної людини треба підібрати індивідуальний підхід, того що є якісь загальні норми, правила, але да, воно з кожним не буде працювати.
Ми ж всі різні, правда?
Умовно, в кожної людини це навіть зі стрільбою, з веденням бою, зі всім. Індивідуальна прикладка, індивідуальне прицілювання, індивідуальний процес перезарядки і так далі. До кожної людини просто треба поставити не так, як ставити це в якісь жорсткі рамки, тобто ти мусиш це виконати і так, і так, можливо, якось зацікавити людину, і тоді буде якась прогресія в неї.
Ні, ну їм, я дивлюсь, їм цікаво, правда?
Ну да.
Ну, тобто вони не через там.
Це головне, щоб вони не відчували ніякого тиску, як такого напруженого. Тобто, щоб це якось гармонічно балансувало. І динаміка, і серйозність, і щоб вони водночас відчували якусь легкість та впевненість в своїх діях, щоб вони самі себе не сковували в тому плані.
Ні, всі заряжені, всі спокійні, всі з якимось азартом. От, ну, от, мені приємно спостерігати, знаєш, люди з кайфом тренуються, виконують свою роботу.
Ну да. Так і має бути, я рахую.
Це ідеальний варіант.
Коли ми всі отримуємо задоволення від тренувань, то і хочеться займатися далі, хочеться прогресувати, ставити собі нові цілі, рамки, і тоді буде йти робота добре.
Але полігон цей, дивлюсь, такий гарно оснащений, такий санаторного типу, правда? Крутий, ні?
Нормальний.
Нормальний?
Да. Непоганий. Бачили краще, бачили гірше.
Але всього вистачає, да?
Да.
Сьогодні на полігоні є так, що, наприклад, ти бачиш, як командир, що треба змінити його. Наприклад, там він з цієї військової спеціальності.
Полігон як змінити?
Ні, от на полігоні ти бачиш, що, наприклад, цього бійця треба змінити. Він, наприклад, там от був в такій групі, військову спеціальність йому.
Це дуже радикальна думка в тому плані. Якщо в людини може щось не виходити, значить треба по-іншому це якось піднести та з іншої сторони його якось зацікавити в тому. Нема такого. Ну, бувають поодинокі випадки.
Ну, що от не йде йому це, наприклад.
Бувають поодинокі такі випадки, то треба просто підбирати щось під людину.
В більшості, якщо є бажання, то ви вже.
Да. Головне показати не тільки от проблеми якоїсь спеціальності, от як ми сьогодні працювали переважно з кулеметами і з марксменами.
То ну, вони з кулеметами так працюють, як ніби вони.
Тобто перше враження, яке в людей від кулеметів буває, це то, що його приходиться дуже довго носити. І він тяжкий, багато БК до нього носити, і їм треба пояснювати, що це дуже пріоритетна взагалі одиниця в будь-якому взводі, в групі, і показувати, що з кулеметом не потрібно ходити як танк, а можна і швидко і пересуватися, і маневрувати, і виконувати будь-які маневри.
Це так, як будь-яка задачка, яку ти спочатку робиш там годину, потім пів, потім 20 хвилин, потім 10.
Да. Да.
Так само, от хлопці, ну я, наприклад, здивався. От я здалека дивився, як вони з ними ходять, я не думав, що це вони йдуть з кулеметами. Я думав, що це вони там йдуть, знаєш, там з якимось КСУ, там, чи ще. Ну реально, ну вони дуже так от злегкіцю вже всі.
Ну, це треба, ну, не то, щоб прям ми так ставимо, але я думаю, що треба вимагати від людей хорошої фізичної підготовки і моральної, бо це...
Ну, всім здається, що кулеметник це, знаєш, такий чудак, 2 метра, широкий, великий і кричить та-та-та-та-та-та-та.
Да, да.
А сьогодні, <laughs> ні, ну реально, пацани там, ну, моєї комплекції там.
Першочергово це має бути грамотний стратег, який в будь-якому випадку зможе перейняти або командування, або скоригувати якусь частину групи. Тобто це дуже важливо, він дуже важливу роль відіграє взагалі в будь-якому маневрі, в розгортанні групи чи згортанні. Він має розуміти, куди йому краще стати, де він може когось куди поставити, там не просто так, що виходиш і стріляєш. Треба якось продумувати і наперед і свої кроки, і кроки своєї групи. Ну, це вимога до кожного бійця, але в випадку чого кулеметник мусить вміти керувати людьми. Це дуже важливо.
Тут навпаки таки фіксуємо, що кулеметник має вміти керувати людьми.
Так, ну він мусить, він
Не просто носити кулемет і стріляти, да? Ні, всі складається враження, що там, чим здоровший хтось, значить будеш ти з кулеметом ходити.
мусить. Дуже важливо бистро, ну ні, дуже важливо швидко бігати, вміти маскуватись, вміти пристосовуватись до середовища, використовувати його, бути мобільним, гибким, гнучким.
Це ж не так, правда? Це такий снайпер на коротку дистанцію, правда?
Щось подібне. Ну.
Приємно. Ви давно вже з кулеметом?
З самого початку.
З самого початку 14-го року чи 22-го?
Так, да, ні, з 22-го, з повномасштабного, так.
22-го? А чого так прийняли рішення, чи кулемет?
Тому що подобається ця зброя. Я тащусь від неї.
Ну він реально крутий.
Ну, да.
Він крутий.
Ну, так як от побратим сказав, то якщо простішими словами, то кулеметник має бути в два рази більш витриваліший і морально більш підготовлений, так само, як перейняти команду, бо він може брати на себе великий відсоток якоїсь дій. І коли там якась група розгортається чи ще щось, типу, він відводить від себе, типу, ну, на себе переймає той увагу всю. І може там відхід чи якийсь там навпаки перекат якийсь робити, типу, дозволяти групі маневрувати.
Це така благородна позиція, правда?
Ну, так. Всі так, як ви кажете, та, всі думають, що це дуже важко, але насправді це, до речі, так, але
І іноді невдячна.
А чого не вдячна?
нічого, бо всі думають, що ти кулеметник, ти собі поставив, ти
Ніхто не буде таскати твоє
Ну, бо всім здається, що кулеметник це там поставив, зафіксував і стоїш, знаєш.
собі. А коли ти
Ну, бувають ж різні кулемети.
То звичайно.
до нього звикаєш, то ти поводишся з ним набагато краще і більш мобільніше, ніж люди, які ходять, наприклад, там з АКСом чи з звичайним АК. Ну, ти на рівні з ними стоїш, працюєш. Тобто, типу, нема нічого. Якщо ти звик до цієї зброї, то так само, як вони звикли до, там, наприклад, АК, так само і ти працюєш з кулеметом.
Всі до всього звикають. Як знаєш, хтось звикає до маленької машинки, хтось до великої, потім не може їздити.
Да. Да. Спочатку там сів, а вона здорова, типу, не поїде. А то це те саме, типу.
Це всім все порівняння. Потім ви з маленьким нічим не можете користуватися, правда?
Да. Ну, навпаки, набагато краще, більш стабільніший.
Да?
Да.
Зручніше, легше стає, але з свого досвіду скажу, я не можу, я не відчуваю якихось там впевненості в тій зброї.
Через те, що.
Там, от коли ти ходиш з великою зброєю, ти якусь потужність її відчуваєш. Я проходив, пробігав з кулеметами, зараз мені дали автомат, і я не хочу, мені некомфортно з ним ходити.
Та.
Хочеться кулемета.
Ну, це, типу, да.
Звичка вже.
Дасть Бог, закінчиться війна і будете ходити з кулеметом, правильно?
Та це було б дуже круто. Та. Це, ну, це нам подобається, ми це обожнюємо. Так само багато, типу, не тільки от напрацювання, це дуже добре, коли є напрацювання, а ти ще коли ти набагато начитуєш, читаєш дуже корисну інформацію і так далі. Типу.
Не тільки чуєте, а ще й читаєте.
Ну, так. Ну, типу, працювати це одне, а коли ти ще маєш якусь начитаність, так само, типу.
Маю на увазі, що
Порадьте літературу для тих, хто дивиться.
є дуже багато посібників, мануалів, довідників по застосуванню зброї, тактики. Дуже багато книг є, насправді, і можна, да, вона в вільному доступі.
Сьогодні вистачає всього.
Вона, якщо є бажання, можна...
Та, і куча різних подкастів, тих самих відео на уроків, різних там додатків, які там, якщо ти знаєш, що ти так як зараз там, типу, скоро там, як всі бояться, призвуть і підеш десь там окопи рить чи там штурмувати якісь посадки,
Да.
Та бо це таке враження, знаєш, сьогодні в людей, що треба сидіти в окопі.
то, ну, це таке якесь таке, ну, це якесь дурне враження, але Є, якщо ти хочеш, типу, ти можеш знайти купу інформації, як і літератури, так і відеоуроків, якихось купу цих.
Дивись, в цивільному житті ми ж всі різні, і ми кожен займаємо якусь нішу.
Ну так.
Точно так само в військовій справі. Ти займеш ту нішу, якою маєш займатися.
Але коли ти прийдеш хоча б там для себе почитав, це буде дуже круто.
Ні, щось будеш знати.
Ну так.
Знання — це, знаєш, саме головне, те, що можна.
А не прийдеш, скажеш, мене нічого не навчили. І...
А сам навчився, да?
Да.
Самому треба вчитися. В першу чергу.
Да.
Не можна заставити когось тебе навчити, якщо ти не маєш бажання.
Тобто, типу, то люди не. Ну, типу, хтось там з свого власного досвіду щось вчить, хтось там, типу, навпаки бачить, о, що так краще, типу, я буду так краще робити. Ну, з одної бази, яка є, ти там вже далі підлаштовуєш там все решта під це.
Хто хоче кулемет, в Азов.
Так, звертайтеся, навчимо.
Там, де і Нісан.